Щастя, здоров'я всім. Розпочинаємо роботу по підготовці чергової сорокової сесії Болехівської міської ради, засідання постійних комісій Болехівської міської ради. Сьогодні засідає комісія з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, сільського та лісового господарства, підприємництва, інвестицій з використанням природних ресурсів, рекреації та туризму під головуванням голови комісії Кутака Валерія Васильовича. Прошу, Валерій Васильович.
Дякую, Ігор Іванович. Добрий день всім. Сьогодні ми починаємо наше засідання комісії. <clears throat> Як сказав Ігор Гарчко, ми готуємося до чергової сесії. Е, у нас два питання на порядку денного. <clears throat> Це підсумки про виконання програми соціально-економічного розвитку нашої громади і про затвердження програми даної, даної програми соціально-економічного та культурного розвитку Болехівської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Е, матеріал обширний. Давайте ми послухаємо перше питання про виконання програми. Якщо будуть когось запитання, Ярослав Петрович, тоді ми так десь по ходу будемо задавати якісь запитання, якщо в нас будуть, і тоді будемо вже щось, можливо, нам щось підкажуть, розкажуть, тоді будемо робити висновки. Дякую.
Проголосуйте порядок денний.
Голосуємо. Так, давайте ми проголосуємо порядок денний. Два питання. Ставлю на голосування порядок денний даного засідання нашої комісії. Хто за? Одноголосно. Прошу.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Болехівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Основні економічні показники. За дев'ять місяців двадцять третього року промислові підприємства Болехівської громади реалізували продукції товарів послуг на сто тридцять сім мільйонів сімсот сімдесят чотири тисячі сто гривень. Обсяг капітальних інвестицій склав чотири мільйони чотириста п'ятдесят три тисячі гривень. Обсяг експорту товарів за дев'ять місяців двадцять третього року склав три мільйони одинадцять тисяч чотириста доларів США, імпорту один мільйон триста двадцять три тисячі шістсот шістдесят доларів США. За дві тисячі двадцять третій рік профінансовано та виплачено допомог з державного бюджету на загальну суму сорок три мільйони двісті тринадцять тисяч шістсот гривень. За звітний період відділом організації надання адміністративних послуг надано близько чотири тисячі консультацій, опрацьовано та знято з контролю три тисячі чотириста дев'яносто справ, видано три тисячі двісті сімнадцять документів щодо надання адміністративних послуг на звернення громадян, юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Відділ організації надання адміністративних послуг отримав від Світового банку майно на загальну суму сто тридцять дев'ять тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень. Це були, е, комп'ютерна техніка та меблі.
За звітний період реалізовано проект запровадження паспортних послуг у Центрі надання адміністративних послуг Болехівської міської ради, зокрема виготовлення біометричних документів, закордонних паспортів та ай ді-карток. З метою залучення додаткових джерел фінансування із бюджетів різних рівнів та коштів донорських організацій, спрямованих на соціально-економічний та культурний розвиток Болехівської територіальної громади, готуються заявки та проєкти на участь у конкурсах. За звітний період слід відзначити два проєкти, які були успішно реалізовані. Це проєкт «Скелі Довбуша. Подорож у легенду», який став переможцем дванадцятого обласного конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. В рамках даного проєкту оцифровано е, такі культурно-туристичні об'єкти. Це є вісім церков нашої громади та два водоспади. Водоспад Поляницький в підніжжі скель Довбуша та Сукільський верхній. Віртуальні тури Болехівщиною розміщено на офіційному сайті міської ради, де можна з ними ознайомитися. Проведено сканування скель Довбуша, завдяки якому вдалося отримати найбільш точну інформацію рельєфу скель Довбуша та прилеглого майданчику, і, відповідно, підготувати презентаційний ролик «Концепція історичної дерев'яної забудови скельного комплексу скелі Довбуша часів Середньовіччя». Розроблено тривимірну модель та три де-візуалізацію історичної дерев'яної надбудови періоду середньовіччя на території комплексної пам'ятки природи загальнодержавного значення скелі Довбуша, а також панорамне зображення триста шістдесят градусів. Тривимірна модель і три де-візуалізація, відеоролик та панорамне зображення триста шістдесят градусів доступні для перегляду на офіційному сайті Болехівської міської ради. Облаштовано інклюзивний підхід до водоспаду в підніжжі скель Довбуша, який включає пандус для людей з обмеженими можливостями, а також оглядові майданчики. За дві тисячі двадцять третій рік реалізовано проект створення культурно-туристичного маршруту шляхами Наталії Кобринської в місті Болехові за підтримки Українського культурного фонду. В рамках даного проєкту проведено п'ять заходів про життя і творчість Наталії Кобринської, встановлено шість туристично-інформаційних стендів, проведено дві безкоштовні екскурсії, виготовлено промоційну та друковану продукцію, а також розроблено сайт маршруту «Незвідана Болехівщина», виготовлено промоційний ролик культурно-туристичного маршруту. Відтворено три де-моделі двох будинків, де колись проживала Наталія Кобринська, та будинку біля плебанії, де вона приймала гостей. Створено віртуальний тур на основі створеної тривимірної моделі власного будинку Наталії Кобринської. З метою налагодження партнерської співпраці з муніципалітетами за кордоном підготовлено профіль Болехівської територіальної громади, який спільно з командою шведсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні» розміщено на спеціальному сайті United for Ukraine.
Завдяки даній співпраці у листопаді та грудні двадцять третього року проведено дві робочі зустрічі з представниками мерії міста, міста Ессен, Бельгія, щодо налагодження офіційного партнерства з нашою громадою та підписання, підписання меморандуму про співпрацю. В рамках проекту «Бойківські Карпати» у листопаді двадцять третього року у Долині підписано меморандум про співпрацю та партнерство між Болехівською міською радою, Вигодською селищною радою та Долинською міською радою. Метою підписання меморандуму є реалізація окремих заходів, пов'язаних із необхідністю об'єднання зусиль громад, спрямованих на створення єдиної туристичної дестинації у межах етнорегіону Бойківщина. За звітний період також проводилися і капітальні ремонти вуличного освітлення у межах Болехівської громади, і е, капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця, вулиці Шкільної та входу в міський парк Арборетум. Виконувалися роботи по підсипці доріг е, гравієм на вулицях Болехова, проводилися роботи щодо ямкового ремонту вулиць громади, а також і грейдерування вулиць міста Болехова. У галузі освіта, відповідно до виділених коштів з депутатського фонду, було придбано та встановлено металопластикові вхідні двері в З Д О «Дзвіночок», дитячі столи і стільці для З Д О «Зірочка», косарки для З П О дитячо-юнацька спортивна школа, З Д О «Зірочка», З Д О «Дзвіночок» та міжшкільного ресурсного центру. Також мінялися е, металеві конструкції, і, тобто двері і вікна е, у, у закладах дошкільної освіти. Встановлено конструкційні перегородки в душовій та дитячо-юнацької спортивної школи і здійснювалися ще заходи щодо упорядкування стадіону. У новому приміщенні комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр встановлено піднавіс, влаштовано пандус, підлогове покриття, поштукатурено стіни і е, такі роботи здійснювалися в інклюзивно-ресурсному центрі. У Болехівському ліцеї номер один академічний проведено заміну освітлення в їдальні, актовому залу, в коридорах. У Болехівському ліцеї номер два проведено заміну частини підлоги на першому поверсі, частково замінено умивальники. У Тисівському та Козаківському ліцеях проведено ремонт приміщення їдальні, у Поляницькому ліцеї завершено облаштування медичного кабінету та кабінету бухгалтера. Тобто у закладах середньої освіти нашої громади проводилися різного заходу з метою створення умов для навчання учнів. У галузі охорони здоров'я у Центрі первинної медичної допомоги придбано нову лікувально-діагностичну апаратуру на суму сто шістдесят чотири тисячі шістсот двадцять п'ять гривень. Для К Н П Болехівська центральна міська лікарня з обласного бюджету було виділено вісімсот тридцять дві тисячі дев'ятсот гривень на придбання медичного обладнання.
По програмі всі є тут це, по грошам є все розписано, що освоєно.
А у галузі культури зі спеціального фонду відділу культури міськвиконкому для комунального закладу Болехівська мистецька школа придбано музичні інструменти на суму тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот гривень, принтер, шкільну документацію, фарбу для поточного ремонту і металопластикові вікна для корпусу номер два. За кошти депутатського фонду придбано цифрове піаніно вартістю двадцять тисяч гривень. Впродовж двадцять третього року діяли п'ятдесят одна міські цільові програми у відповідних галузях і сферах діяльності Болехівської міської ради. За двадцять третій рік з міського бюджету профінансовано двадцять шість міських цільових програм на суму двадцять п'ять мільйонів сімдесят вісім тисяч чотириста гривень. Також були передбачені кошти на двадцять третій рік на чотири міські цільові програми із обласного бюджету. І було профінансовано дані чотири програми на суму дев'ятсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. Увесь виділений на програми фінансовий ресурс був освоєний у відповідності до визначених заходів та завдань програм. Структурні підрозділи міськвиконкому заслуховують на засіданнях відповідних постійних комісій та сесіях міської ради щодо стану виконання підконтрольних програм та ефективності їх реалізованих заходів. Все.
Виконання. Галина Михайлівна, так? У вас все?
Прошу? Так, так.
Що це? Павло Петрович, запитання до
Нема. Рік був плідний.
Рік був. Добре.
Конкурсів багато виграли.
Я на початку ж сказав, Валерій Васильович.
Е, а, ну так, так. Тобто ми десь, десь в цьому році працювали. Працювали, ну, в зв'язку з тим, що все-таки рік тяжкий було, але все-таки бачу, програми реалізували, гроші, кошти у нас не підвели. А скажіть ще, тобто ще хотів спитати, ту площадку в Бубнищах по цій програмі, по цьому конкурсу Івано-Франківська скелі Довбуша, то там закінчені роботи, оце під...
Так. Ну, їх можна відносно вважати закінченими, принаймні то, що було заплановано по проекту, воно закінчено. Але для того, щоб мати таку більш е, гарну там картинку, нам там треба продовжити, треба провести благоустрій.
У нас є.
Зараз ми там якраз, бо ми не встигли е, в грудні завершити по тій якраз програмі стовпи поставити освітлення, бо то було погода.
Угу.
Зараз вже поставили закладні десь, не знаю, може цього тижня, може наступного, як буде, ну, мати можливість електрик і хлопці з ЖЕКу працювати, поставимо світло. І її би там треба продовжити, хоча б частково трошки зробити благоустрій, бо сама вже територія та така, вона зараз, ну, гарно виглядає, але от там, де зроблено пандус, тому що він зроблений з одної сторони сходи, з другої сторони зроблений пандус для того, щоб можна було людям з обмеженими можливостями.
Угу.
І цю серединку там підвозили, розрівнювали, вона така нерепрезентабельна, тобто її треба буде трошки в подальшому привести до належного стану.
Ну і відповідно вже тоді підніматися знизу до гори і вже е, по тому всьому рухатись далі.
Та в нас є розроблена концепція, де є.
Бо якраз в рамках того був зроблений нам франківські дизайнери розробляли, вони розробили повністю, та, повністю на всю ту територію.
Я бачу його. Я його бачу.
І тому е, воно десь е, мало би мати, продо-, хотіло би мати продовження. Ну, е, ті всі, е, які були відображені у програмі е, реалізовані заходи, вони були дійсно е, минулого року багато що, попри війну, попри те, що ми віддали значну частину коштів і на підтримку Збройних сил, все ж таки вдалося зробити. Це було зроблено і завдяки тому, що у нас були закумульовані певні кошти з двадцять другого року, оскільки на той час діяла постанова, яка обмежувала нас у використанні, і ми закумулювали частину коштів, відповідно, ці кошти були спрямовані на реалізацію, на підвищення соціально-економічних якихось показників і досягнення певних робіт на тих об'єктах, які потребували. Ну, але разом з тим багато є речей, які потребують реалізації на сьогоднішній день, але сьогодні ситуація вже змінюється в іншу сторону, тому що ви знаєте, бо ви вже розглядали один раз проект бюджету, який на сьогоднішній день згортаний.
Та просимо.
Коштів в такому самому об'ємі, які вони були минулого року, у нас вже нема. Плюс, знову ж таки, вважаючи, зважаючи на те, що в країні йде війна, ми мусимо закласти частину коштів на підтримку Збройних сил. І на сьогоднішній день той проект бюджету, який розроблений, буде поданий на голосування, він не передбачає якихось потужних вливань для покращення нашої, скажімо, громади.
Капітальний ремонт.
А потреби є на сьогоднішній день, тому що от минулого року десь ми трошки ремонтували навіть власними силами ті дороги, завдяки тому, що купили цей гудронатор, завдяки тому, що мали, але, ну, з одної сторони воно неефективно, з другої сторони, скажімо так, от бачимо навіть по прикладі вулиці Коновальця, якщо б ми навіть це не робили, то вже би, напевно, і ті залишки, де ще є там трошки доріг з асфальтом покриттям, вже б і то розлетілося. Хоча є проблем багато, от Ярослав знає вулицю Кобилянську.
На Кобилянській це були вулиці? Ще гірше зробили.
Так, так, так. Та гірше не зробили. Ну, і тепер просто після зими воно зробило. Та, сьогодні, до речі, хлопці поїхали там трошки.
Треба грейдер пускати, чи не знаю, там.
Весь дрібний шутер вже весь на горі. То, що ми робили там. А що з дорогу там на скали Довбуша до гори?
Е...
Чи дерева пущі повирізали, бо я...
Та, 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 вони, от, бо ми цікавилися ще давніше, вияснювали, вже був тут їхній цей е, головний інженер, ми цікавилися, чи завершили. Вони завершили, там єдине, вони просто десь, наскільки він пояснив, наверху в них там залишок якийсь є е, деревини, яку вони просто не забрали. У зв'язку з тим, що погодні умови їм не дозволяють, бо там десь треба заїхати також. Але е, той, е, згідно того плану робіт, який мав був нами напрацьований, вони провели обрізку. Два або три дерева лишилися не обрізані, тому що е, після того, коли ми дали дозвіл, наскільки мені пояснив головний інженер, у жовтні місяці були внесені зміни до порядку е, чи зрізання, чи обрізання дерев в ен пе зе. І тому там е, три, вроді він казав, дерева лишилося, то там треба буде вже е, десь, коли будуть погодні умови дозволяти, я з ним говорив, що ми дамо вишку, якщо там треба якихось пару гілок, які можуть створювати перешкоди, ну, руху транспортного засобу, то ми обріжемо в такому, просто обрізку зробимо коронувальну, так зване, чи обрізку гілок. А самі дерева не можна обрізати, бо там якраз він пояснив, скільки там сантиметрів в діаметрі і більше, то вже не можна різати.
А ще мені підкажіть, будь ласка, ото два водопади. А там є під'їзд?
До речі, Сукільські водоспади дуже красиві, так що варто поїхати їх відвідати.
Дорога.
Ми ро- ми навіть подавали таку заявку, маршрут, турист-, екологічний туристичний маршрут Сукільські водоспади. Ну, е, конкурс ми не пройшли, але ми маємо напрацювання. Ми хотіли встановити вказівники, хотіли навіть там можна і оглядовий
Що не поїхав там робити? М? На дорогу, що я там робити?
Та взяли, маємо там трохи щебню та і такого колотого, і цього, і Ш П С.
майданчик облаштувати. Дуже гарна локація для туристів і для відпочинку, і для розвитку туризму. Дуже.
Це тепер коновальці.
І водоспади доступні.
Іде такий грубший.
Їх не треба, вони не є
Так.
Просто на
дуже ск-,
Ні, я за що питаю, під, чи
низ щебню, зверху
та, вони
під'їзд?
Ш П С, і воно так трошки тримає.
доступні. Один навіть водоспад є такий, якщо їхати у Сукіль по дорозі, то з лівої сторони є водоспад.
Угу. Ну так поробили собі, що горби, то або збирати,
М.
І там трошки вище ще є три водоспади
що там не знаю, що.
А Галина Федорівна, бо я так Валерій Васильович запитав, і я так принагідно вже думаю собі, а ми можемо зробити так, як ми зараз пропрацьовували оцей шлях, щоб можна було, наприклад, на Google карті забити ці Сукільські водоспади?
дуже гарної краси.
Чи не можемо?
То там хіба їх просто відображати, ну, точками локації.
Ну, точками, та, та.
Та, та вони є, вони навіть частково є. Та, вони частково.
Ну, я маю на увазі, щоб точку встановити, отак, як ми тепер пропрацьовували по скелях Довбуша, щоб воно вже малювало правильно, бо воно ж вело через е, цю.
Та, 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 до речі, дорога, та, дорога. Ну, ну, та, та, та.
Ну, програма розвитку, здається, там є в, в,
Фактично, у нас най-, най-, найбільш пріоритетним напрямком розвитку є туризм, тому що він є складовою місцевого економічного розвитку, і завдяки, якщо б ми, ну, у нас то розвинувся туризм, ми б мали і потік туристів, і поступлення в бюджет податків, і, відповідно, ми б могли розвивати нашу територію і підтримувати Збройні Сили України.
Продовження, так?
Ну, але ми разом з тим розуміємо, що
Будемо надіятися, що це треба буде робити. Не треба буде вже в той час робити, так.
ну, без того, що ми не зробимо дорогу до Козаківки, то
Е, так, однозначно, нема, нема дороги, нема інфраструктури, нема ні туризму, ні туризму, ні промисловості.
Буковель з чого починали будувати?
<laughs>
А в'їзд на скали там гроші збирають. То, то, хто за ті гроші відповідає?
Лісгосп.
Лісгосп?
Це їхня дорога.
Це їхня, вони ж мають охоронне зобов'язання, це все їхня територія. Це ж не наша територія.
Ну, ми з ними співпрацюємо і будемо далі співпрацювати з метою е, там, як то покращення е, стану.
Ну, дорогу вони підтримують там, так? Дорогу підтримують? На виїзд, так собі, так?
Ні разу грейдера не було.
Так собі. Так собі, зрозуміло, добре.
<laughs> Там ні разу не було.
Е, Ярослав Петрович, якісь ще запитання, крім, ми найбільше розглянули туризм, все решта ми бачили, читали.
Нема більше.
Нема запитань. Ставимо на голосування, виносимо на, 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 на сесію. Так, е, ставимо на голосування перший пункт нашого порядку денного. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до другого.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Болехівської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Даний документ розроблено відділом з питань економіки, інвестицій та туризму спільно з іншими структурними підрозділами виконавчого комітету міської ради. Відповідно до закону України про державне прогнозування та розроблення програм економічного і соціального розвитку України, постанови Кабінету міністрів України про розроблення прогнозних і програмних документів економічного і соціального розвитку та складання проекту державного бюджету із змінами та доповненнями та інших нормативно-правових актів. Програму розроблено з урахуванням основних положень Державної стратегії регіонального розвитку на двадцять перший — двадцять сьомий роки, стратегії розвитку Івано-Франківської області на двадцять перший — двадцять сьомий роки та плану заходів з її реалізації на двадцять перший — двадцять третій роки. Програма соціально-економічного та культурного розвитку Болехівської територіальної громади містить заходи, спрямовані на реалізацію стратегічних цілей. Це економічний розвиток громади, створення умов для всебічного гармонійного розвитку жителів громади, висока якість життя та послуг для мешканців громади, які визначені у стратегії розвитку Болехівської територіальної громади на двадцять третій — двадцять сьомий роки та плані заходів з її реалізації на двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Складовими програми соціально-економічного та культурного розвитку громади є міські цільові програми, їх на двадцять четвертий рік передбачено сорок шість, які діють у відповідних галузях та сферах діяльності. Організацію виконання програми здійснює виконавчий комітет Болехівської міської ради, його структурні підрозділи та інші установи і організації, які брали участь у розробці її відповідних розділів. Коротенько, все по програмі.
А скільки у нас програм? сорок шість, ви кажете. А минулого року?
сорок шість міських цільових програм, п'ятдесят одна, менше трохи, але програми можуть впродовж року продовжу-, про-, ну, прийматися. Головне, щоб фінансування було.
Завжди. Головне, щоб гроші були, так?
Для нас головне фінансування, щоб ми могли вийти на той рівень хоча б минулого року, щоб ми, е, в двадцять четвертому році. Це важливо.
Зрозуміло.
Які там сорок шість програм, ви кажете?
Та є вони в всіх галузях, е, і охорона здоров'я, і соціальний захист, і житлово-комунальне господарство, е, і, е, місцеве самоврядування, адміністративні послуги, Збройні сили України.
Точно так само і по охороні здоров'я.
Е, це все програми, які мають, е, працювати у двадцять четвертому році і реалізовувати заходи для розвитку нашої громади.
Підводимо програми. Головне гроші виділити і все.
Так, головне гроші, головне кошти, щоб можна було, е, щоб можна було впроваджувати саме.
Та так, люба програма не може бути виконана без, без коштів.
Бути виконано без грошей. Ну, звичайно, без коштів.
Просто теорія і папір.
Так, бо то таким чином відбувається життєдіяльність громади. Ми вкладаємо і отримуємо результат.
Скільки на Збройні сили, яка там програма на Збройні сили?
На Збройні сили називається програма підтримка, програма підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так і називається. Цього року ми скільки виділили, Василь Іванович? Скажіть.
Зараз я вам скажу.
То ви маєте на увазі в проєкті бюджету?
Е, ні, скільки
Е, ні,
Минулий?
профінансовано?
вісім і шість.
минулий рік. Вісім із половиною мільйона гривень ми профінансували, е, профінансували Збройні
Так.
Заходіть!
Сили України, так?
Ні, профінансували менше, е, тому що у нас же ж був залишок один і два, один мільйон двісті сорок три тисячі, бо ми ж оголошували тендер на еф пі ві-дрони і не пройшов.
Менше, сім, сім, нуль, двадцять один і чотири.
Тобто ми виділили вісім, а профінансували сім, сім з половиною.
Так.
сім з половиною. У відсотковості від бюджету це скільки?
десять відсотків.
Аналізували по інших громадах скільки в відсотках?
Але це, але тут ще треба враховувати той фактор, що у нас е, ноль доходів було від військового П Д Ф О. Ну, тобто у нас ніяких військових частин. Ну, наприклад, якщо так е, деколи журналісти брали і десь порівнювали, які міста скільки купили.
Угу.
Але порівнювати те, що там, умовно, Коломия, Івано-Франківськ, Калуш, де військове П Д Ф О було, ну, дуже потужне, скажімо, як в дохідній частині їхнього бюджету, то у нас нуль від військового.
Угу. Це зрозуміло. Тобто ми від свого бюджету.
Тобто ми дали гроші від свого бюджету, не від військ... від П Д Ф О військових частин, а від свого.
Так.
Зрозуміло. Це теж факт, який треба враховувати, так?
Так, це важливо, так.
Це теж факт. Ну, тобто, фактично десять відсотків від місцевого бюджету ми віддали е, Збройні сили. Зрозуміло. Добре. Е, В'ячеслав Петрович, якісь?
Немає нічого.
Нема нічого. На рішення сесії депутатів, якщо будуть якісь е, у них пропозиції, то будемо ще будемо враховувати. Так, ставимо на голосування друге е, питання е, нашого засідання. Е, Погодити даний проект рішення міської ради та затвердити на засіданні міської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Комісію ми провели. Е, офіційну частину. Ще якщо є якісь запитання, нема. Дякую всім.